Відеоогляд електровелосипеда, на якого не потрібні права. Це FADA РУТА вісімсот ват. Ось е, вже нова модель. Акумулятор вже п'ятнадцять ампер, буде проїжджати до сорока п'яти кілометрів. Колеса незмінні, сімнадцять, великі, будуть долати всі ями нерівності, дуже комфортно буде. Передня амортизаційна вилка буде додавати комфорту. От, велике сидіння, для пасажира сидіння, також такі підніжки. Ось, вантажопідйомність сто сорок кілограмів його. Зараз протестуємо і я вам розкажу свої враження про нього. Так, включили. Тут є ще такі підніжки. Можна ставити теж ноги або на педалі. Поїхали. Я скажу, що на ньому дуже комфортно їхати. Великі колеса, передня амортизація робить своє. Комфортно їхати. Досить такий, знаєте, як сказати, його вага сімдесят чотири кілограми. Досить такий він, якось надійно на ньому їдеться, одним словом. Так, великі колеса, чується якась вага. От, комфортно їхати на ньому. Думаю, з пасажиром теж буде добре. Ривок має досить добрий. Включив першу швидкість, дав трошки газу, зразу є ривок, чується, що е, сильний мотор, так? Тобто це є великий якби плюс в ньому. Ось, тому ну, рекомендую його однозначно, звертайтесь до нас, маємо в наявності.